Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь, уважайте на самих себе, коли зрішить твій брат, докори йому, як він покається, прости йому. Коли сім раз на день він зрішить проти тебе і сім раз вернеться до тебе та скаже, каюся, прости йому. Апостоли ж сказали Господеві, збільши нашу віру. Господь сказав, якби ви мали віру, як гірчичне зерно, сказали б цій шовковиці, вирвися, з коріннями пересадися в море, і вона послухала б вас. Хто з вас, маючи слугу орача або пастуха, скаже до нього, коли він прийде з поля, ходи мерщій та сідай до столу, чи не скаже йому радше, зготуй мені що на вечерю, підпережися, услуговуй мені, поки я буду їсти і пити, потім ти будеш їсти і пити. Чи буде дякувати слузі за те, що той зробив все по наказу, а так і ви, як зробите все, що вам наказано, кажіть, ми слуги не потрібні, виконали те, що повинні були зробити.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі, іспола еті деспота.
В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Коли Він сім раз на день зрішить про тебе і сім раз вернеться до тебе, скаже, каюсь, прости йому. Господь Євангелій каже прощати. Це не є легко. Напевно, одна з найбільших причин, чому нелегко прощати, тому що ми невірно розуміємо це, що каже Бог. Коли Господь каже прощати, то Він каже відпустити це. Ми дуже часто, коли чуємо простити, ми думаємо забути. А це неможливо забути. Христос не каже забути, як хтось щось нам зробив зле. Він, кажучи прощати, каже прийняти це. Це сталося. Це відбулося. І немає різниці в житті, що сталося в житті, чи щось зле, чи добре, це вже сталося. Цього не повернеш.
Ми ж дуже часто живемо своїми емоціями, почуттями, пам'яттю в минулому. От щось сталося, добре, а здебільше негативне, зле, і ми про це пам'ятаємо, згадуємо, будемо десятки, а то й сотні разів переоповідати. Але це вже сталося. Чи добре, чи зле, це вже є. Його не зміниш, і треба жити далі. Тому коли Господь каже простити, каже прийняти це. От прийняти цю дійсність, цю реальність, цю подію, цю ситуацію. Не бути зав'язаний на цій події. Відпустити цю подію і йти далі. А це було подібно так би, якщо ми не прощаємо, що ми щось сталося, і це немовби валізка, яку ми постійно між собою тягаємо. Та лишім тої валізки, та лишімося того, живім далі. Життя продовжується, життя рухається допереду. І, напевно, це так отруює наше життя, що ми живемо минулими болями, ситуаціями, подіями, розжовуємо, пережовуємо, передумуємо. І вже нічого не зміниш. Реально, практично. Ти нічого не зміниш. Що сталося, то сталося. Ти не поправиш. Не в гіршу сторону, не в кращу. Воно вже є. І воно не дає нам жити тепер. Бо саме в тепер ми можемо зустрітися з іншою людиною. Саме тепер ми можемо зустрітися з Богом. І навіть саме тепер ми можемо зустрітися тою людиною, яка, може, мені завдала кривди. Але вона могла змінитися. Я не мав, мав не раз досвіди. Як хтось мені оповідав про якісь особи, якісь події, які сталися рік, п'ять, десять назад. І ця людина має, немовби, про ту іншу людину певний стереотип, я би назвав цю фотографію. І вона оповідає, от тоді то було. Людина могла помінятися десять, сто разів, але хтось пам'ятає про це. І в цьому є феномен Бога, що Він завжди по-новому дивиться на нас. Він не узалежнений від наших гріхів і не узалежнений від наших добрих діл. Він завжди любить нас. Він є вільний від того, що ми робили. І так ми маємо бути впевнені, вільні від того, що сталося, жити тут і тепер. І тоді лише буде правдиве життя. Бо тут і тепер є Бог, тут і тепер є реальне життя, те, що кажуть американці, present time, подарований час. Тут і тепер є наше життя. Хай Бог нам цьому допоможе. Амінь.